Доброго дня! Сьогодні у мене по графіку квашення яблук. Дивіться, зробила сьогодні три банки. Не можу більше нарвати. Тут такі осталися, але я такі не хочу ложити. Тут така якась плямка. Зараз ці всі яблучка, оці, о, їх небагато, підуть, поріжу, щоб сушилися. От. Тут у цих двох банках такий одинаковий сорт, а в цій банці тут три сорти. Червоні, отакі і оці зелені, що я тоді квасила п'ять яблук. На дно дала я, дивіться, м'ятки, дала три палочки кориці. Зараз зверху ще, он, я достала, це вже молота кориця, ще чуть-чуть так, пів ложечки чайної розподілю на всі три банки. І буду брати воду і робити маринад. Буду брати воду, робити маринад на 5 літрів води 100 грам солі і 400 грам цукру. І понесу зразу в підвал. Я не хочу, щоб вони мені в хаті прокисали в теплоті, тому що в мене ті прошлі стояли тут 4 дні, і вже я опустила їх, то ті зробляться скоріше, а ці хай собі помалюсіньку квасяться, і вони мені щоб були геть на літо, як буде жара, знаєте, от тоді їх хочеться. А ті п'ять банок трьохлітрових, тут 5-літрові, бачите, оці, що я купляла. От. Але дуже зручні, слухайте. Дивіться, які величезні яблука на дні, бачите? О, я на дно ложила більше, зверху менше, щоб більше влізло. О, то дивіться, горловина. О, дивіться, яка горловина, бачите? Зараз заллю, закрию, але закрию не плотно, так, щоб повітря виходило, бо ж вони почнуть булькати, щоб кислород, кисень чи що там таке, не кисень, ну, щоб виходили ті булючки. І винесу в підвал. Отаку красоту я зробила сьогодні. Шкода, що дощ іде. Але робота є, зараз поріжу ці, там в мене ще трошки є таких, кажу, що отаких о, з точечками, з плямочками, о, я не ложу. Вони підуть на сушку, я пообрізаю, вони дуже добрі. Яблука зараз якраз, це всі осінні яблука. Якраз вони, ну, такі добрі, знаєте, якраз такі добренькі. Отаке. Слухайте, вам показую і сама любуюся. А робить як легко. Кажу, сама тяжка робота — це помить яблука. От таке о. Добренько.